Шановні мешканці міста Харкова та Харківської області, сьогодні 25 грудня, 19:45. Доповідаємо вам про стан оборони міста Харкова та Харківської області від ворожих російських військ. Значить, ворог наступає по всьому абсолютно своєму кордону. Це і з боку Дергачів, це і з боку Липецького напрямку, і з боку міста Вовчанськ тощо. Значить, він несе шалені втрати. Наші Збройні сили сьогодні проявили дійсно героїзм і знешкодили біля 150 одиниць броньованої техніки. Були випадки, коли ворог тікав, просто ховався в лісах і, відповідно, полях. Але підступно потім бив по лікарнях, по дитячих садочках, по школах. За 2 дні у нас є 85 постраждалих цивільних особ. Ми цього не пробачимо. Ми на своїй землі. Ми працюємо на місці, у місті Харкові. Харківська обласна державна адміністрація працює у стані у військовому стані. І ми безпосередньо забезпечуємо всю необхідну інфраструктуру та життєдіяльність області. Ми готові до будь-яких викликів, ми стоїмо до останнього. Ми на своїй землі.
Моя люба Слобожанщина, любі харків'яни, сьогодні, 25 лютого 2022 року, поліція Харківщини продовжує виконувати свої службові обов'язки так само, як вона їх виконувала і в 2014 році, і в 2015, і в 2020, і в 2021 році. Ми ці службові обов'язки будемо також виконувати і завтра, і післязавтра. Ми робимо акцент на тому, щоб мешканцям Харківщини, Слобожанщини надавалися якісні поліцейські послуги. Що ми маємо на увазі? Щоб була відповідна реакція поліції на виклики, щоб поліція реагувала швидко та якісно. Я можу вам сказати, що така робота поліції, надзвичайний стан, який мається на сьогодні, була не завжди в Україні, тому що в Україні 30 років був мир. На жаль, цей мир сьогодні порушений. Однак це ніяк не вказує на те, що ми з'їдемо, переїдемо, як кажуть деякі ЗМІ, що ми покинули свою територію. Ні, ми як працювали, так і будемо працювати. Я вам це гарантую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!